Розмовляєте по мобільному телефону з непристебнутим ременем та ще й на великій швидкості, тоді готуйте гаманець. Якщо законопроект, підтриманий Кабінетом міністрів, все-таки затвердять, штрафи для водіїв-порушників зростуть. Востаннє штрафи для водіїв в Україні підвищували п'ять років тому. Відтоді вони тримаються на сталому рівні – п'ятдесят-вісімдесят гривень за непристебнутий ремінь, від чотирьохсот двадцяти п'яти до п'ятисот десяти за проїзд на червоне світло і стільки ж за розмову по мобільному телефону під час руху. За технічну несправність автомобіля – триста сорок – чотириста двадцять п'ять гривень. Працівники Державтоінспекції впевнені, такі суми сьогодні не дисциплінують водіїв належним чином.
Якщо тоді була зміна від штрафних санкцій в розмірі гривня сімдесят копійок до двохсот п'ятдесяти п'яти, це було певне суттєве потрясіння для учасників дорожнього руху, і воно значно вплинуло тоді, в ті роки, на стан аварійності. На сьогоднішній день такого впливу ці санкції вже не мають.
Згідно із законопроектом, підтриманим Кабінетом міністрів, штрафи для порушників мають дещо зрости. Так, за керування машиною із несправностями хочуть збільшити штраф до шестисот вісімдесяти гривень. За порушення правил використання ременів безпеки водії платитимуть від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень. За розмови по телефону та проїзд на заборонений сигнал світлофора пропонують карати сумами до шестисот гривень. Водії сприймають можливе підвищення штрафів по-різному.
Как говорится, в тех семьях, где жестче наказание, там больше порядка.
Рахую, що штрафувати треба, хто порушує. А я взагалі-то їжджу потихеньку, я в основному вожу дитину на- до школи.
Ну, це повний беспредел, не знаю.
Якщо держава вмісто нормальних стосунків між підприємцем, державою не собирає податки, а хоче виїжджати тільки на штрафах і пені, це не хорошо.
Згідно зі статистикою, сімдесят сім відсотків аварій стаються з вини водіїв транспортних засобів. Тож за допомогою нових штрафів посадовці сподіваються більше дисциплінувати людей за кермом.
Якщо брати статистичні дані за дві тисячі дванадцятий рік, то на території міста Ужгорода мало місце сімдесят шість дорожньо-транспортних пригод, в яких вісім громадян, на жаль, загинуло, а дев'яносто п'ять отримали тілесні ушкодження.
На думку авторів законопроекту, посилення санкцій для водіїв допоможе покращити аварійну ситуацію на українських автошляхах і поповнить державну скарбницю сплаченими штрафами.